Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офісом президента придуманий телемарафон, який кого треба піарить, хвалить та розкручує, кого треба, навпаки, когось посилено замовчує, пише відомий волонтер Валентин Коржов після того, як попередній його допис про це видали, дублюємо мовою оригіналу. Для влади з телемарафоном все спокійно, на жаль, для неї ж не всі ЗМІ, тим більше інтернет, підконтрольні. Вони не хочуть брати участь у загальному забігу, там свої герої, свої акценти, а головне, багато питань. Наприклад, чому нещодавно у шерензі, представлені президенту США Джо Байдену, правофланговим стояв начальник секретарів та секретарок Зеленського Єрмак, він що, віце-президент? А чому від глави держави, головного союзника у війні, був так незграбно захований головком Залужний? Полководець, таланту і заслугам якого аплодує весь світ і руку якого із задоволенням потиснув би Байден. Хай би тільки питання, з ними давно склалася добра традиція. До одного тільки Єрмака їх вишикувалося в ряд вагон і візок. Блискавичний стрибок на вершину влади, омана, брат Єрмака, вагнерівці, здача півдня, гуманітарка, одні натяки з одного-двох слів на кожне питання займуть з половину сторінки, і що, а їх ніби й немає. Але в непідконтрольних ЗМІ та соцмережах дедалі частіше звучить меседж. Після війни до влади в Україні мають прийти військові, які довели на полі бою свою готовність служити батьківщині. Чесно і безкорисливо, ось тут вже не відмовчишся. Десь з-під сукна після Великодня Верховної Ради терміново витягується законопроєкт, що лежав там із 20-го року. Номер 4210-д. Сьогодні він гарячково доопрацьовується і коригується, як стверджують аналітики, з метою урізати повноваження головкому Залужному, зокрема право формувати свою команду підлеглих та поставити його у більшу залежність від МО та ВР, створити механізми, що обмежують можливості військовим керівникам брати участь у формуванні політики держави, поставити додаткові шлагбауми та кирпичі, які заборонять діючим військовослужбовцям балотуватися чи обіймати політичні посади будь-якого рівня. Сьогодні воїнам не до гризні з офісом за свої правила, вони, на відміну штатських, владі розуміють, що війна не час для з'ясування відносин, а завтра, коли ворог буде розбитий та вигнаний із території держави, коли з'явиться час озирнутися і побачити, що у взаєминах влада-народ практично нічого не змінилося, що долю українців вирішують ті самі слуги, які у найкращому разі зайняті своїми шкурними проблемами, у гіршому працюють на хазяїна, який навіть не в Україні. Ох, не дарма як крик про допомогу лунає у вільному медіапросторі згаданий меседж. Наївно вважати, що вчорашній герой, який виявив на полі бою свої найкращі якості, завтра обов'язково виявиться таким же корисним для держави на полі політичному, тим більше неодмінно виявить талант великого менеджера. І все ж, якщо до управління державою знову почнуть прориватися Третьякова, Гетманцев, Безугла, Коля Тищенко, трохи призабуті Бардіна та багато інших слуг, які проявили себе за повною програмою, я проголосую за нову політичну силу, яку створять фронтовики. І не лише з великої поваги до них, а й з тверезого розрахунку. Стільки шкоди, як слуги, вони українцям не завдадуть, навіть якщо, не дай Бог, захочуть. Не хватить потрібної кваліфікації. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.